Сьогодні хочу розповісти вам коротко про одного з таких героїв. Це Григорій Михайлович Сипко, який народився в вісімдесятому році в нашому місті Тернопіль. Вчився в дев'ятнадцятій школі. Пізніше вчився в технічному університеті. Створив сім'ю, виховав двох чудових дочок. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, вже на другий день, двадцять п'ятого лютого, він був в військкоматі, почав служити в Збройних силах України. На жаль, п'ятнадцятого травня двадцять третього року він загинув в боях на Харківщині. Він загинув, але пам'ять про нього має лишатися завжди в нашій пам'яті. Його прізвище назавжди вписано золотими літерами в історію нашого міста. Я знаю, що в вашому класі навчається його дочка Єлизавета. Від себе особисто, від твоїх однокласників, від всього нашого міста зробити тобі такий пам'ятний подарунок, цей годинник, на знак поваги до тебе, до твого батька, до твоєї сім'ї. Тримай цей годинник, завжди гордись своїм батьком, був справжнім героєм, завжди пишайся ним. Давайте всі разом хвилину мовчання підтримуємо пам'ять нашого загиблого Григорія і також всіх тих, хто загинув.